Друзі мої, вітаю! З вами знову я, Наталія, і я вас запрошую на орхополювання до епіцентру, що знаходиться в місті Дніпро на лівому березі в селищі Слобожанське. І дивіться, друзі мої, з чого ми розпочинаємо. Два прекрасних фантоми, один і той же сорт, але наскільки вони різні. І повірте, це не єдина ізюминка, яку я вам буду сьогодні показувати. До речі, ціна на ці фантоми в районі 500 гривень. Хочу сказати, що у мене таке враження, що в моє минуле відео подивилися працівники епіцентру, де я дуже жалілася, що ціни високі, але асортимент взагалі не радує. І ось нам привезли такі чудові орхідеї, а вибрати, правда, буде що із чого. От дивіться, який чудовий жовтий мікс, він так і називається жовтий мікс, і таких ціла палетка. Друзі мої, ви бачите, хто це? Це ж солодка дівчинка. Таких було декілька, тому можна вибрати для себе гарненький кущик. І поряд з нею я теж чула, що цей сорт називають солодка дівчинка, але там якось з якоюсь приписочкою. І дивіться, як їх багато. Взагалі в цій палетці мікс отакі солодкі дівчата, попугай, і їхня ціна в районі 600 гривень. Так, ціни високі, але, друзі, бачимо, що все-таки вибір покращився і сортовий вибір дуже гарний. І, до речі, якість квітів теж дуже-дуже непогана, є вибрати з чого. Далі, друзі мої, тут же поруч стоїть, ні, не буду вам забігати наперед. Так, дивіться, попугайчик на дві гілочки, в кого немає цього прекрасного квітуна, тоді пришвидшиться, їх в епіцентрі досить багато. Ось дивіться, яка дуже гарненька була, друзі мої, але вона була схована. Я так подумала, сховали для когось для свого, але я так розумію, сховали працівники, тому що там проблеми з точкою росту. Бачите, вона підгнивша. Я отак дістала, думала, мабуть, що якийсь ексклюзив візьму собі. І поряд стоїть палетка з високими орхідеями, їхня ціна в районі 500 гривень. Дивіться, який крупний Ольборг, Ківі Б'юті, ось така рожева, жовта. Оце, друзі мої, новенький сорт цьогорічний, дуже красивий, бачите, такий визносник рожевий, ніжний, з яскраво-жовтою губою. Якість відмінна. І там за нею стоїть чудовий октопус. Останнім часом октопуса я зустрічала, така, знаєте, Розеточка, півтора листочки, малюсінька, а тут дивіться, який кущ, скільки коренів. Кому хочеться гарного октопусу, вони не так часто бувають, якраз ваш час. І ось, друзі мої, в районі 400 гривень палетка з мультифлорами. І там декілька кущів Violet Queen. Ось дивіться, який гарний губастик стоїть, він теж досить крупний, як для мультифлори. І, до речі, дивіться, вайлети – це дуже дорослі рослини. Бачите, не так, як ми звикли, що в торфяному стаканчику якась там бубочка стоїть, малюсінька, чи доживає, чи помирає. А тут, дивіться, повноцінні класні рослини, вайлети за 400 гривень. І стоїть червоний пірат Пікоті. Панда, звертаємо увагу, що також плямиста губочка, отже, це не корівка, а панда. Ось, друзі мої, бачите, які гарні рослиночки. Це, якщо я не помиляюся, рожевий дракон. Це вже наступна палетка, і таких дракончиків там було два. Так, це оці орхідеї з серії Манхеттенів. Дивіться, там видно, що листочки мають також свій специфічний такий окрас. Тобто там і плямки на листочках, але плямки як окрас, так, а не в якості хвороб чи недоліків. Ось дивіться, ще один такий дракон з Манхеттеном в груповій посадці було б дуже класно. Куди ж без нарбони? Їх дуже багато, пам'ятаю той час, коли нарбони це була диковинка. І оце, друзі мої, те, що вразило мене найбільше. Дивіться, які гігантські просто орхідеї в 15-му горщику. Вони йдуть як грандіфлори, от розміру цієї квітки, друзі мої, там 15 сантиметрів точно є. І дивіться, яка ціна 949. Друзі мої, ми ж звикли з вами, що грандіфлори від 1500 і далі, а тут. І крім того, що це не просто білорожеві грандіфлори, там декілька кущиків Айронмена. Друзі мої, там розмір квітки просто вражаючий. Всі, хто знаходився поряд, дивіться, я вам нарбоночку поряд ставлю, ви бачите взагалі <laughs> розміри. Там просто всі були шоковані, всі ходили навколо цієї палетки, звертали на неї увагу взагалі на розмір квітки. Розмір нереальний. А дивіться, ось який Iron Man, як він розфарбований. Це взагалі щось було вражаюче. У мене є Iron Man, він зараз квітне. В домашньому цвітінні у нього розмір уже, хоча це початок цвітіння 13,5 см квітки, то ця квітка більша, друзі мої. Оця рожева, вона прямо в серце мені потрапила. І я навіть зараз думаю, що, мабуть, потрібно було все-таки її взяти.
Ось дивіться, який стоїть красунчик. Це манго, друзі. Дивіться, скільки там ще бутонів, і як для манго дуже крупна квітка. Насправді в манго, як правило, квітка дрібніша. І знову ж таки дивіться на якість, на розмір розетки, скільки там ще бутонів, наскільки розгалуджився квітконос. І ось такі стандартні лимонні, бузкові, класні, друзі мої, якість дуже гарна.
Это большие.
А поряд, дивіться, така блідо-жовта з червоною губочкою. Ой, ну оця рожева, тримайте мене семеро.
Хороший вопрос.
Так, ідемо далі.
Вот, большой.
Каскади, каскади в районі 700. Оце рожеве, друзі мої, оцей бігліп беріть, він взагалі невбиваємий.
949.
Його, <laughs> ну, він там в мене такий є. Класний. Ось дивіться, це, здається, Sexy Pink. Це вже наступна палетка. В кого немає кам'яної троянди. В цій же палетці дуже крупний Рим. Така наша звична класика. І що цікаво в цій палетці, оце, це що? Це підказуйте, це яблуко, чи що воно? Але дивіться, яка якість. Там розгалуджені квітконоси, куча бутонів. Ви уявляєте, якщо це все, не якщо, а коли це все розпуститься у вас вдома. Ой, шикарно, шикарно. І там вона полита, там в горщику не видно коріння так на камеру, але вона дуже важка, дуже багато поверхневих коренів. І класна розетка, доросла. Доросла повноцінна рослина. А зараз, друзі мої, я вам покажу, що ще лишилося з минулих поставочок. Оця поставка – це з часів 8 березня. Дивіться, півтора місяці. Півтора місяці. Це те, що, друзі мої, питання до якості. Чи варто переплачувати за якість орхідеї? Я хочу говорити, що так. Тому що, знаєте, дешева рибка, погана юшка. От оці орхідеї, які стоять з 8 березня, і бачите, ну вони там доцвітають, все, але вони стоять, і їх навіть оцінити ще жалко, то вони ж так само будуть себе поводити і у вас вдома. Бернадетта, як для Бернадетти, дуже крупна, я прям вразилася. Ось дивіться, що там стоїть мати Тереза і забула, Але ви знаєте всі ці сорти. Оце ось теж свіженька палеточка, оце ж оця жовтенька, там, яка була відкладена, бо вона була підгнивша, стоїть така сама, дивіться, в гарній якості. Якщо вам сподобався цей сорт, можна брати. Тут же Limelight, якщо я не помиляюся, і тут же папушка. О, дивіться, як класно, що один і той же сорт можна знайти в різних палетках і підібрати собі оптимальну ціну. Взагалі, щодо цін, я рекомендую ходити до сканера, тому що можна зовсім таки заплутатися. Ще одна рожево-біла палетка. Вони йдуть досить крупні квіти, але як мультифлори. І дійсно, це мультифлорне цвітіння – це щось неймовірне. Квіточка сантиметрів 6-7, але їх буде так багато. От дивіться, вони такі схожі на диких, але дикі вони дрібніші, але це такі нібито дикі, але покрупніші, класні. Що тут ще є цікаво? Бабулетка стоїть. Оце вже все, так? Це вже <laughs> наїлися ми, що за 400 гривень стоїть бабулеточка. Так, підемо, друзі, далі з вами. Це також ми з вами бачимо минулі поставки. Покажу вам, що там є, адже це все така перспектива на оцінку. Ми знаємо, що епіцентр не чекає, доки уже орхідеї зовсім помруть, а потім гниль продають зі знижкою 20%. Від цвіташечки, те, що називається некондиція, гарно дуже оцінюють, тому, я так думаю, скоро буде велика класна оцінка, можна буде собі взяти дуже багато гарних орхідей. Оце те, що мене шокувало. Я не прихильниця лудізії, але я знаю, що ця дорогоцінна орхідея коштує дуже дорого. І тут, дивіться, 179 гривень за таку квітучу лудізію. Дуже уже дорослі рослини, як бачите, там по декілька в горщиках, тому кому хочеться цей вид орхідей чи цей сорт, не знаю, як правильно сказати, дивіться, скільки їх там багато. На ваше прохання показую оцінку. Цікавого насправді там нічого немає. Біло, жовто, рожеве таке царство, яке ще стоїть з часів 8 березня, оскільки був там, от дивіться, оці жовтенькі, був там по космічній ціні, їх дуже багато завезли, і по такій космічній ціні їх ніхто не взяв, там вони були десь по 700 гривень, то зараз вони на оцінці. Непогані рослинки, оскільки, бачите, вже скільки часу пройшло, вони тримаються, тому, по такій ціні, в принципі, можна собі взяти, якщо подобається сорт. І ціла палетка стоїть, дивіться, Карін.
Класні вони крупні, на бутонах, в гарній якості. Такі дуже у них воскові такі гарні квіточки. Це говорить про те, що вони будуть квітнути довго. І серед них отака лимонна красуня із жовтою губочкою. Закрите коріння, бачите, але воно там є. Я так підглядала крізь той непрозорий, крізь непрозору упаковочку. А це, друзі мої, я вам одразу показую, що я прихватила собі. Цю орхідею заплатила 519 гривень. Як бачите, це бігліп. Бігліп дуже крупний, він десь приблизно 10 см в діаметрі, ще з якоюсь мутацією. Там гарна коренева система. Я його так витягнула в себе із корзинки, поставила, щоб вам познімати, одразу поставила назад, тому що ходили орхомани, які прямо видивлялися, що таке гарне там є, так, щоб не прийшлося битися за квітку. Дивіться, яка доросла, класна, суперова, я прямо в захопленні. Ще стоїть дуже багато вікторій, але я так думаю, що ще трішечки вони попрямують на оціночку, оскільки завезли грандіфлори, ви бачили, які. Ось, друзі мої, минула поставка. Це теж, ой, яка фронічка. Минула поставочка, друзі мої, вони стоять без упаковочки, молодці продавці за ними доглядають. І що хочу сказати, скоро Пасха, друзі мої, я вам бажаю здоров'я і перш за все дуже надіємося, що Пасха принесе нам довгоочікувану перемогу, мир, добро, щастя в наші душі. Не прощаюся з вами, дуже вдячна, що ви зі мною пишете, підтримуєте. До нових зустрічей.